Вибачаюсь, що так багато перерив. Але ще 6, 7.
Скільки у тебе може знімати зараз? А у мене 5. А, у мене навіть не показує.
Я покажу, що там. Там якась чорна.
А Ну-ка, давай я включу, короче, сейчас свет. А ну-ка, приблизно.
Подожди. Там нічого нема. Там типа. Ще теж включу.
Я приблизно.
Я не можу включити.
Сейчас я свет включу.
Включи.
Фонарик. Неможливо вимкнути.
У нас, короче, пароль, типа, шашлик.
Ну, я розказав.
Да. Але я на наш, типа, основний не казав.
Ну.
Світи, світи туди.
Ну, щас.
Сюди світи.
Так, я сейчас выключу вам, потому что надо туда посветить.
Короче, ща. Світи, світи, світи. Світи, світи, світи.
А, неможливо вимкнути план.
Там що таке? Що це таке?
Не знаю.
Там не паук якийсь?
Так, сейчас я.
Ладно.
Так, це Куда?
Що ми злазимо? Ну, у нас, ну, Да.
На низ? А зачем?
Того вже.
Чого?
Ну, ще, ну, в наступний раз я сюди залізу.
А я вже должен йти додому. Льога, це уголь.
Ладно.
Диви, це уголь.
Я буду прощатися, а потім викладу це відео. Всім пока.